Трансерфінг реальності – це концепція, розроблена автором Вадимом Зеландом, яка поєднує в собі елементи езотерики, квантової фізики та особистого розвитку. Його книга «Трансерфінг реальності» складається з кількох томів і пропонує метод управління реальністю, заснований на зміні світогляду та поведінки. Практична цінність вчення, на думку автора, полягає в тому, що людина, встановивши свідомий контроль над своїми намірами та своїм ставленням до навколишнього світу, може вільно обирати варіант розвитку подій у своєму житті. Іншими словами, кожна людина і так обирає свою реальність самостійно, на основі свого світогляду. Таким чином, реальність здебільшого є відображенням світогляду. В більшості людей це відбувається спонтанно. Ключова фраза «Реальність існує незалежно від вас, до того часу, доки ви з цим згодні». Згідно з трансерфінгом, реальність складається з безлічі паралельних світів або варіантів, кожен з яких існує одночасно. Це означає, що всі можливі події та ситуації вже існують у просторі. Наше завдання полягає в тому, щоб вибрати той варіант реальності, який нам підходить найбільше. Важливо розуміти, що ми не створюємо нову реальність, а лише перемикаємося на іншу доріжку, що вже існує. Цей принцип можна порівняти з переглядом фільму. Усі сцени вже відзняті й записані, але ми самі вибираємо, який фільм крутиться в нашому проекторі. Маятники – це енергетичні сутності, створені колективною думкою людей. Вони виникають, коли група людей починає думати та діяти в одному напрямку. Наприклад, політичні партії, релігійні рухи, корпорації – все це маятники. Маятники живуть за рахунок нашої енергії та намагаються втягнути нас у свою гру. Вони можуть викликати негативні емоції, щоб зібрати більше енергії. Розуміння того, як маятники впливають на наше життя, дозволяє уникнути їхнього негативного впливу і використовувати їх на свою користь.
Інтенція ділиться на внутрішню та зовнішню. Внутрішня інтенція спрямована на досягнення конкретної цілі. Наприклад, ми хочемо отримати підвищення на роботі і докладаємо до цього всіх зусиль. Зовнішня інтенція полягає у готовності прийняти бажану реальність і слідувати потоку обставин. Для успішного застосування трансерфінгу важливо розвивати зовнішню інтенцію, тобто навчитися діяти відповідно до ситуації та використовувати можливості, які надає нам реальність. Зеланд наголошує, що надмірна важливість будь-якої ситуації або цілі створює надлишковий потенціал, який викликає протидіючі сили. Це може проявлятися у вигляді проблем і перешкод на шляху до мети. Щоб уникнути цього, потрібно знижувати важливість подій, цілей і ситуацій, зберігаючи внутрішній спокій і впевненість у своїх силах. Наприклад, якщо ми занадто сильно переживаємо через майбутнє інтерв'ю, ми можемо створити собі додаткові труднощі. Натомість варто підходити до ситуації з легкістю і вірою в себе. Коли ми створюємо надлишковий потенціал, виникають рівноважні сили, що прагнуть відновити баланс. Це може проявлятися у вигляді несподіваних проблем, які виникають саме тоді, коли ми найбільше цього боїмося. Щоб уникнути їх впливу, важливо підтримувати баланс у своєму житті і не створювати зайвого напруження. Наприклад, якщо ми хочемо досягти якоїсь цілі, але надто сильно концентруємося на ній, то несвідомо можемо створити перешкоди на своєму шляху. Замість цього варто діяти з упевненістю і спокоєм, дозволяючи справам йти своїм шляхом. Слайди – це ментальні образи, які ми створюємо у нашій свідомості. Вони допомагають нам візуалізувати бажану реальність і налаштувати нашу енергію на її досягнення.
Слайди повинні бути яскравими, детальними і позитивними. Для створення ефективного слайду варто уявляти себе тим, хто вже досягнув бажаного результату, відчувати емоції, які ми відчували б у цій ситуації. Наприклад, якщо ми хочемо купити новий будинок, варто уявити себе в цьому будинку, відчути радість і задоволення від життя в ньому. Цільові фрейми – це метод створення кадрів майбутньої реальності, які ми хочемо досягти. Фокусуючись на цих кадрах, ми направляємо свою енергію та інтенцію на їхнє втілення. Для створення цільового фрейму варто визначити конкретну ціль і уявити її в деталях. Наприклад, якщо ми хочемо отримати підвищення на роботі, варто уявити себе на новій посаді, виконуючи нові обов'язки і відчуваючи задоволення від своєї роботи. Простір варіантів – це інформаційне поле, що містить усі можливі сценарії розвитку подій. Ми можемо вибирати з цього простору ті варіанти, які відповідають нашим бажанням і намірам. Для ефективного використання простору варіантів важливо навчитися налаштовувати свою енергію на бажану реальність і слідувати своїй інтуїції. Це дозволяє нам знаходити оптимальні шляхи для досягнення своїх цілей. Трансерфінг рекомендує слідувати шляхом найменшого опору, тобто обирати ті варіанти, які викликають найменшу напругу і дозволяють діяти з максимальним комфортом. Це не означає, що ми повинні уникати труднощів або перешкод, але варто шукати найбільш природні та легкі шляхи для досягнення своїх цілей. Наприклад, якщо ми хочемо змінити роботу, варто шукати можливості, які відповідають нашим навичкам та інтересам, а не намагатися піти на роботу, котра нам не підходить, котра викликає у нас стрес і незадоволення.
Основна ідея трансерфінгу полягає у взаємодії з реальністю, як з живим організмом. Ми можемо домовлятися з реальністю, знаходити спільну мову і слідувати її підказкам. Для цього важливо навчитися слухати себе і свою інтуїцію, помічати знаки і підказки, які надсилає нам реальність, і діяти відповідно до них. Це дозволяє нам жити в гармонії з навколишнім світом і досягати своїх цілей з мінімальними зусиллями. Трансерфінг реальності Вадима Зеланда – це складна і багатогранна концепція, яка пропонує новий підхід до розуміння і управління нашою реальністю. Вона заснована на принципах зниження важливості, використання зовнішньої інтенції, створення позитивних ментальних образів і слідування шляхом найменшого опору. Ці принципи можуть бути корисними для тих, хто прагне досягти своїх цілей і жити більш усвідомленим і гармонійним життям. Однак важливо пам'ятати, що трансерфінг – це лише один з багатьох можливих підходів, і кожен з нас має право вибирати ті методи і принципи, які найбільше відповідають нашим особистим потребам і переконанням.